Перед тим, як ми проводимо розкопки, щоб перед тим, як розкопати, нам видають ордер, погоджуємо ордер з міської, з міською радою житлово-комунального господарства. Коли ми замінимо пошкодження, звернемо в первоначальний вигляд. Тобто все буде тут як і до цього, як і до розкопки. На даний момент проводяться гідравлічні випробування, тобто збільшується тиск теплової мережі на один цілих двадцять п'ять відсотків від норми. Це спеціально робиться для того, щоб знати, якщо труба погана, вже ржава, щоб її спеціально розорвати, щоб її замінити цю ділянку. І це для, для того робляться ці гідравлічні випробування, щоб взимку люди були з опаленням і ми не роб-, не, не робили розкопки взимку. На даний момент зробили шурф теплотраси і виявили пошкодження ділянки на трубопроводі п'ятсот міліметрів діаметром і будемо її міняти.